А він підсипає і підсипає. О, оце вже справжня зима. Мороз, вітерець, сніг вале. На камеру не так видно, звісно, ну сипе, сипе добряче. Як завжди, в таку погоду треба десь їхати. <laughs> Їдемо, виїжджаємо з двору, говоримо, що в таку погоду тільки сидіть в хаті і спостерігати за вікна, що відбувається. Але ні, нам потрібно рухатись. Ну, камера слабенько, звісно, передає, що там відбувається. Але так, сипе добряче. Може, з бокового вікна буде краще. Не краще.
Сережа.
Хто в нас тут?
Всім привіт!
Ну скажи пару слов.
Їдемо у справах.
Куда?
Далеко.
Шумахери отакі от. На бусиках. Валять. Пофіг, нормас. <laughs> Але машини рухаються. Всім куди десь надо, потрібно. Сижу в машині, чекаю. Валя побігла там у справах. І трішки так уже підмерз. <laughs> Щось така, звісно, погода серйозна. Мороз, холодно, сніг. О, і думаєш про одне зараз, як там наші хлопці, дівчата, які в окопах знаходяться і захищають наш спокій. Ну, це просто, це просто жах, звісно. В таку пору року витримати це все діло, ну, дуже-дуже нелегко. Саме основне — це підтримка з тилу. Коли відчувається підтримка, то воно і тепліше. Як фізично, так і душевно. Ну а ми рухаємось далі, працюємо. І сьогодні відео поговоримо про безпеку роботи в свинарстві, а іменно про роботу з хряками. Зараз покажу наші відгодівельнички, які ось таким чином цікаво споживають корм. Я, виходить, Незважаючи на те, що є у них бункерна годівничка, але я їм все одно зранку і ввечері насипаю ще таку невеличку смужечку в те місце, де вони відпочивають, де сухенько, невеличку таку смужечку корму, і вони стають в рядочок, ось так цікаво. І все це діло з полу їм подобається, з підлоги споживати, і вони прям накидаються, хоча в них бункерна годівниця, і е, там постійно знаходиться корм, але от їм подобається, подобається ця річ. І таким чином менше потім драк біля годівнички, вони собі під'їли з підлоги і почувають себе чудово. Так, наші хрячки, наші хлопчики. Це у нас Дюрок, Пумба наш. Ну і Тімончик наш. Де він тут? Покажись. Наш Петренчик. Ось його. Ну, невдобно тут трішки знімати, тому що приміщення невеличке, маленьке і в повній красі не видно їх. Ну, ось тако, трішки-трішки щось, щось зрозуміло. Так, техніка безпеки при роботі з хряками. Ну, не тільки з хряками. Взагалі техніку безпеки при роботі в свинарстві потрібно дотримуватися. Тому що це, так як сказати, ваша безпека, ваше життя, і нехтувати цим не потрібно. Тварини, особливо хряки, великі, агресивні і можуть дуже-дуже сильно зашкодити. Таким чином поводити себе потрібно обережно, тому що вони можуть повести себе в той або в інший період, ну, не так, як вам хотілося би. І здається, що ви з ними провели все життя, <laughs> розпочинаючи з маленького віку, але, але хряки можуть завдати, ну, такої немаленької шкоди вашому здоров'ю. І це потрібно пам'ятати завжди. Завжди бути з ними насторожі і сюсі-пусі не справлять. Того що, ну, я цього не робив і ніколи не роблю. До хряків, що до одного, що до другого, я в клітку просто так не заходжу. Ось зараз я до них зайти не можу. Просто так взяв і зайшов. І там, ой, мій хальосій, ой, який хальосій. Ні, такого я не робив, ніколи не роблю і не буду робити.
Заходжу я до них в клітку, беру сім'я, заходжу я до них, підчищаю, прибираю, роздаю, годую. Я це роблю, звичайно. Але все це робиться з обережністю і все це робиться з такими, скажімо, як, з таким підходом, щоб хряк не завдав вам шкоди. В основному все це робиться завдяки годівлі, завдяки корму. Тобто хряки утримуються на нормі, вони постійно голодні, так як і свиноматки супоросні. І щоб зайти до них в клітку, зробити якісь маніпуляції, я підсипаю їм трішки корму. Все. Прийшло, прийшов час до годування, я їм роздав корм. Вони споживають. Я в цей період приходжу, роздаю всім іншим корм, іду, хрякам роздаю самим першим, роздав усім іншим, приходжу до них, починаю вичищати. І зразу ж беру маленьке відерко і ще трішки корму з собою. Все, по жменьки буквально їм дав в годівнички, тому що поки я до них прийшов, вони вже той корм свій основний з'їли. Буквально по жменьки їм сипнув в годівничку, все, вони далі стоять, корм споживають. Я заходжу і підчищаю, підмітаю, все. Навів порядок, чистоту, зачинив їх, все, соломки підсипав, таким чином проходить прибирання. З робота з фантомом, з чучелом. Чучело ставиться, виходить, в проход, відчиняється каліточка і чучело ставиться в проход, що вони вийти не можуть. І я в цей момент, коли вони пригають на чучело, ну тут є в мене свої нюанси, я і привчаю їх так до чучела, до фантома, тобто в проході. Вони таким, он руку поставив, <laughs> а він за пальця, ну може лизнув просто, ну, <laughs> хто його знає, що він хоче. Е, в проход ставиться чучело, і таким чином він, він би як хоче вийти, перед цим його потрібно пару раз там випустити на подвір'я, щоб йому це подобається, побігати. А потім він, ти йому хоп чучело в проход, він намагається вийти, а там щось стоїть таке непонятне. І рано чи пізно він на нього пригне. А ось коли він пригнув, ви зробили свою справу, взяли в нього сім'я. Він зрозумів, що від нього е, потрібно, що від нього хочуть. І ось таким чином привчаю. Е, вийти він не може, коли я ставлю фантом. Я через фантомчик перескочив і зайшов до нього в клітку. Коли я знаходжусь в клітці біля хряка, він уже цікавиться більше фантомом, тому що, ну, я його привчив, він уже знає, що до чого. Інколи, звісно, бувають такі моменти, що він хоп, починає, що там, хто там ззаді стоїть. Тобто я завжди знаходжуся В такі моменти позаду хряка. В них тут клітки невеличкі, що тут, що в мене на Херсонщині, де я працював з хряками, також клітки невеликі були, два на три метри. Тобто сильно хряк розвернуться там, бистро, різко не зможе. Коли вони вже особливо великі, о, то виходить, що я знаходжусь постійно позаду хряка і контролюю процес. Як тільки я бачу, що він хоче, повертається, починає цікавитися позаду, що там відбувається в нього. Як тільки він починає розворачуватися, я в цей момент також разом з ним ходжу, <laughs> виходить, за його задньою частиною тулуба. Тобто він за мною, а я ззаді ось таким чином хоп-хоп-хоп, постійно позаду нього. Намагаюся знаходитись позаду нього. Ні в коїм, получається, разі я не стою перед хряком отако, що він переді мною і йде на мене, і я, получається, знаходжусь впереді нього. Обов'язково він почне цікавитися вами, цікавитися, е, получається, ну як сказати, йому буде цікаво, він навіть не буде там агресивно налаштований, він може навіть і не просто хотіть вас спеціально там укусити, але він буде гратися. Особливо в такому віці, ось до десь сто п'ятдесят, сто, ну, до двохсот кілограм, коли вони молоді, вони жваві, в них бурлить, так скажемо, кров, гормони, і вони в цей період вони граються, вони просто їм, вони от, а тварини, як, получається, в дракі, вони коли от всі маленькі тваринки, які, получається, привчаються до дорослого життя, вони ніби як деруться, граються. Котики, собачки всі, неодноразово я показував, як котики з собачками граються, вони ніби деруться, да? Вони таким чином, як привчаються до майбутнього дорослого життя, що потрібно буде там е, вести, е, ну, як добувати собі е, <laughs> на прожиття е, корм. І особливо тварини, які, скажімо так, хижі, то це для них, ну, обов'язкова процедура. І він навіть просто буде з вами гратися. Він буде піддівати вас рилом, намагатися там щось десь тако трішки прикусити. Ну, <laughs> це може бути так ощутимо. Особливо, ось дивлюся по своїх хрячках, вже їм більше року, вже в них отакі клички почали, ну, ростуть клики, і вони будуть з часом збільшуватися, збільшуватися. А в мене хряки на Херсонщині були там, ну, по під чотири года їм там і більше, можливо, було, не пам'ятаю вже. Отакі, отакі клики. Якщо він тим кликом отако трішки просто отако вас хоп, піддіне, То можуть бути, так скажемо, <laughs> результати всього цього, всього, всієї цієї гри можуть бути, ну, такі доволі е, погані. Так що знаходжусь постійно позаду хряка, ніколи не підходжу до хряка спереду. Дав йому корм, він пішов їсти, я його так, таким чином як е, привабив до годівнички, все, і я підійшов ззаді, став. І роблю ті справи, які мені потрібно. Він з'їв все, навіть якщо він починає цікавитися мною, що я там позаду стою, він буде хотіти розвернутися. Но я вже цей весь процес контролюю. Просто так в клітку, як вони зараз, без корму, я не зайду. Не почищу в них, не зроблю ніякі маніпуляції, нічого. Всі маніпуляції робляться з кормом. Якісь смаколики, яйці курячі даю. Це сприяє покращенню якості сперми, там і, ну, білок тваринного походження потрібно давати хрячкам. Даю яйці, даю гемоглобін крові. Смаколиків кинув якихось їм. Все, вони споживають смаколики. Потрібно зробити вакцинацію або укол там від глистів, або під час годівлі. Під час годівлі я роблю всі вакцинації, всі уколи свиноматкам, хрякам, все. Дав трішки корму. Намагаюся це робити в основну роздачу корма. Ну, буває інколи таке, що не попадає в основну роздачу, то, як я вже сказав, вони на нормі, постійно голодні. Жменю корму їм сипнув, поки вони його споживають, там по годівнички взяв спеціально отако розсипав його, не на одну кучку кинув, щоб вони а, бігом з'їсть і все. По годівнички розсипав його, поки вони його вилежуть усе. Все, підійшов, укольчик зробив те, що потрібно, все. Тобто всі маніпуляції через годівлю, через корм, через смаколики. Тоді можна зайти в клітку, не бояться. Хоча теж цей процес весь потрібно контролювати. Постоянно, як то кажуть, будь на чеку. Дав корм, він їсть, я заходжу, підчищаю нього і все одно я так, так скажем, боковим поглядом <laughs> за це контролюю. Якщо тільки він розпочне в мою сторону робити якісь випади, ну, тобто все, в мене завжди з собою там або лопата, або е, шкребок, яким це все діло згрібається. Тобто на, між мною і хряком на заваді завжди стане або лопата, або шкребок. Це в першу чергу буде, е, так скажемо, ця маніпуляція, що, щоб він почав нюхати, хай ось вона, нюхай лопату, він хоп щось нове, зацікавиться лопатою, а я поки в той момент вийду із е, загородки і зачиню собі фірточку. Ну, тобто, З цим ділом я намагаюсь не шутити. Були в мене помічники е, на Херсонщині, і не, ну як, не одна людина, а інколи змінювалися. Всігда я їм казав, що е, запорука вашої, як то скажем, безпеки у ваших руках. Тому що, ай, люлі-люлі, пусі, були, були випадки в мене. Заходили, кажуть, що хряк не вкусив. Кажу, я ж вам казав, обережно. Та я ж уже скільки до цього заходила, все нормально, нічого вообще за ухом погладила, все нормально. Пішов якийсь гормональний сплеск, каже, зажав мене в угол, почав лізти на мене пригати. <laughs> Ну от, за... Пішов гормональний сплеск, як щось запах, може, до цього була в свиноматки, е- яка в охоті, а потім зайшли до хряка. Все, він запах почув, все. Ну, тобто, е- багато, багато факторів, що можуть змінити його поведінку. І причому, що в той сам, як завжди, в той момент, в який ви будете не очікувати. Тобто, з хряками постійно на чеку. Особливо з такою породою, як дюрок. Ось у мене є, так скажемо, два е, претенденти, два представника різних пород. Дюрок і ось Петренчик. Ну, це, звісно, небо і земля. Петрен, він зовсім себе веде по-іншому. Я можу до нього зайти в клітку, е, теж використовуючи годівлю, через годівлю, але не з такою, як скажемо, опаскою, не з таким, ой, ну, більш, так скажемо, ну, спокійніше я до нього можу зайти. До дюрка ні, до дюрка я цього не можу зробити, тому що він поводить себе зовсім по-іншому. Він ж більш агресивний, у нього погляд навіть, ну, такий більш агресивний. Іди сюди, Пумба. Пумба. Ось він стоїть, стоїть. Іди сюди. Іди, іди. О, о, іди. Все це потрібно робити дуже-дуже обережно. Навіть поглажування, да? І всі ці моменти, все, все потрібно робити ось при зачиненої каліточки. Ось через калітку я можу зробити і то, і то, так, щоб він мене не піддів рилом, не, не, так скажемо. Він може просто гратися, я ж кажу, зараз мордою тако смикане в сторону і кликом своїм мені по руці. Хоп, і є. Він просто грався, він нічого такого не робив, не намагався мене спеціально вкусити. Ну, але гра ця така вона <laughs> небезпечна.
І от дюрки, вони на рахунок цього, вони більш агресивні. Е, беру я сім'я, ось що в дюрка беру, що у Петренчика беру. Я, Петрен вискочив ось, ось сюди проход, ставиться ось так фантом. Ну, є там пару відео, я показував, як це все відбувається. Ставиться фантом, все, Тімон вискочив, я знаходжусь позаду, ну, збоку біля нього, він все, на мене не реагує, я йому вже не потрібен, він робить свою справу. Цей ні. Тут у нас проблема виглядає, ну не проблема, а сам уже цей процес виглядає зовсім по-іншому. Тут стоїть, е, получається, тут я ставлю фантом по-іншому трішки, тут я його засовую і потім ставлю ось таким чином, що коли він випригує на нього, щоб йому було місце і випригнуть, але морда, щоб його була ось там, в тому кутку дальньому, а я ось сижу тут. Інколи буває, що фантом там стане так рівно тут, що ну, цей процес сильно сконтролювати теж не можеш. Тому що він більше е, налаштований не на фантом, а більше налаштований на мене. І він, навіть знаходячись на фантомі, на чучелі, він постійно з таким боковим зором постійно контролює, де я, що я роблю, постійно е, інколи намагається з фантома злізти і м, так до мене понюхать. О, і у нас з ним постійно йде, так скажемо, боротьба. Йде з ним боротьба, але я вже приловчився. Е, він і пізніше пішов на чучело, де на цілий місяць, як у Петрен. Петрен скоріше це все, а його я привчав дуже-дуже, ну, довго. Ну, нічого, нічого, я прилаштувався до нього, ми з ним працюємо, але, але, ну, так скажемо, це не так все просто. Так що, ну, підлаштувався я, і поки що все в нас добре. Так що з хряками я ніякі ігри не граю, поводжу себе дуже обережно, постійно знаходжуся <laughs> в такому режимі, що контролюю всю цю ситуацію. Можливо, хтось скаже, що та в мене нема таких проблем, я хряка приручаю так, що ми там з ним кореша, там обнімаємося, чуть ли не цілуємося, я на ньому катаюся, все чудово, все прям ніколи не було ніяких випадів в мою сторону. Ну, це добре. Хтось, можливо, так робить, я такого не роблю. Не роблю і не буду робити. Е, тому що, ну, це небезпечно. Небезпечно і потрібно техніку безпеки дотримуватись в роботі з хряками, з бичками, ну, з такими, з великими тваринами, тому що е, там, ну, ти не можеш предугадати його поведінку Ну, надалі, що буде відбуватися. З віком вони стають більш, звісно, спокійніші. Уже як туди перевалило їм за два роки, вони вже більш ледачкуваті такі, вже не такі вони як агресивні, не такі, скажімо, любопитні. Вже вони не проявляють так е, любопитство таке до тебе, і вже їм, ну, вони такі більш меланхолічні вже стають. Ну, все одно, все одно, я ж кажу, в той період вже в них отакені клики, і там, ну, потрібно з обережністю. З обережністю все це діло проводити, всякі маніпуляції, всякі, тому що ніхто не знає, що в тварини в голові в той або в інший момент. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Вийшов вже з приміщення та й згадав іще один такий е, нюанс. Получається, свиноматки репетують, почули мене. Думаю, що я прийшов їм уже корм роздавати. <laughs> Це ні, ще рано, дівчатки. Е, значить, такий ще один фактор, як е, получається, виховання. Виховання правильне і таким чином, щоб вони розуміли, що ви господар, але і боялися вас. Бить не можна, як то кажуть, бить не можна, тому що потім і ви будете боятися до них зайти, тому що, ну, вони пам'ятають це все діло і дуже довго. Е, але потрібно так, щоб і вони розуміли, що ви сильніші, що ви головніші. Тобто палка у вас в руках повинна бути. І коли, як скажемо, така, ну, неможливість, а буде така ситуація, що, можливо, її потрібно примінити. Е, трішки по морді можна палкою з'їздити. Ну, але це е, треба зробити так, щоб е, вони розуміли, за що і що не можна, а що можна. Ну, тобто, е, потрібно виховання робити таким чином, щоб е, і ви їх не боялися, але і вони розуміли, що ви головний в цій ситуації, що ви вожак <laughs> стаї, і вони повинні, ну, тобто, повинні вам підкорятися.